Що означають заяви Трампа? Ну, ми знаємо, що Трамп звинуватив Зеленського в тому, що це саме він почав війну, він не може назвати Росію агресором, він каже, що через Зеленського почалася війна. Що відбувається в українському суспільстві? Такими заявами Трамп фактично плюнув в очі всім українцям. І усі, навіть ті, хто були проти Зеленського, або там були байдужими, або там не підтримували політику Володимира Зеленського, фактично всі встали на його захист. Та це зрозуміло, адже ну, це стосується не Володимира Зеленського як особи, а це стосується президента України як представника всіх українців. Ну і знову понеслася по соцмережах, понеслася по розмовах на кухнях розмова про зраду. Але давайте згадаємо, що Трамп говорив раніше. Він може зранку говорити одне, в обід інше, а ввечері зовсім третє. І насправді його слова мало що означають. Треба дивитися на його дії. І якщо ми колись кричали «Ура! Там перемога!», а зараз кричимо «Зрада», то на таких от емоційних гойдалках ми через трохи часу знову будемо кричати «Перемога!» через якісь заяви чергові Трампа. Зрештою, нам не дуже потрібно зважати на саме заяви Трампа і його керівництва. Нам потрібно дивитися на дії Сполучених Штатів і дії наших європейських партнерів. Максе, а ти стежиш за заявами Трампа?
Нащо стежити за тим, що не має значення?
Дякую, Максиме.